Ну і в нас в гостях українка, співачка Руслана. Руслана, доброго ранку. Дякуємо, що прийшла. Ми знаємо, що буквально тільки ти вчора повернулася з Румунії. Що там відбувалося, зараз про це поговоримо після невеличкого відео.
Від перших днів Революції Гідності Руслана була активним учасником цих подій, але про її громадську позицію знає не лише Україна, а й весь світ. Минулого року під час свого концертного туру вона розповіла ледь не всій Америці про справжні події на Україні.
Я бачу зараз навіть сльози в тебе на очах. Розкажи, як це було? Ти сказала просто Україна, і що в залі відбулося?
А я приїхала, взагалі, коли приїжджаєш в такі поїздки, зразу намагаєшся використати просто кожну секунду для того, щоб, ну, якщо професійно говорити, імідж країни – це такий самий фронт, як наші хлопці зараз утримують лінію на Сході, от так само треба тримати лінію фронту в інформаційній війні, у всьому.
Угу.
Приїжджаєш зразу вже як йожик, знаєш, такий насторожений, думаєш, зараз почнуть говорити якісь речі, і вже ти болісно будеш сприймати, тому що все, що Україна, ну це твоє серце, невід'ємне. Я приїхала, мені, знаєш, бекстейдж, там і журналісти на прес-конференції почали говорити: ой, ви знаєте, тут тільки від Росії інформація, значить, Україна сама про себе інформацію не дає, це велика проблема, іноді нам важко, ми не можемо розібратися в подіях, хоча вся Румунія вас підтримує.
Угу.
Я виходжу на сцену, мені лікарі заборонили співати, мене з трудом відпустили, ти знаєш, я 2 тижні в лікарні була.
Так.
Причому, коли мене відпускали, лікарі сказали: Руслана, жодної ноти ти не поставиш. І я виходжу, я розумію, що в мене серце отак тремтить, думаю, ну все, як в першому класі. Виходжу і пробую ставити ноту, відчуваю, все нормально, далі мене вже так прорвало, хоча близькі кажуть, що ми відчували, що в тебе була така трохи задишка.
Угу.
І ти знаєш, я звернулася до них, по-перше, румунською. Я вивчила певний кавалок тексту румунською, я говорила з ними румунською в прямому ефірі, і це їх дуже вразило. І коли я приготувала дуже хорошу промову про Україну. Я сказала, що Україна одержима миром, одержима незалежністю, одержима очищенням. Я сказала, що Україна – країна з характером. І що Україна бореться за світло, вона бореться, щоб зберегти себе, зберегти Європу, зберегти світ.
Ти це казала англійською.
Я це сказала англійською мовою, і я приготувала цю промову.
Ага.
І коли я в кінці перед піснею «Ейфорія» почала це, просто хотіла сказати це, кажу «Ukraine», і все, вони мене перебили, я говорити далі не змогла. Це я потім це тільки сказала. Хвилини дві, а може і три в прямому ефірі, вони просто стояли, вони підірвалися всі, вони всі плескали, і це було не просто визнання. Я знаю, коли просто визнають країну. Це було так, що люди, ми з вами, ми вас любимо, ми все, що, от якщо треба буде, ми навіть до вас приїдемо. Оце відчувалося. Я потім дізналася, що були журналісти дуже сміливі, які просто в соцмережах розповсюджували інформацію, що треба Україну підтримувати, давайте вийдемо на майдани. І вони виходили на площі так само з ліхтариками, вони нас підтримували, в них було кілька таких акцій. І в соціальних мережах вони залишилися дуже проактивними. Тобто це чудо. Я чому сьогодні хотіла так до вас прийти і вам це розказати? Передати це через відео вже неможливо. Якщо ви бачили, я...
Тобто сказати, що ми не самі.
Прошу?
Тобто ти хочеш сказати, що ми не самі.
Ні, ну ми не то, що не самі. Я от Ту енергетику, яку відчула в залі, за всі роки, що я виступаю після Євробачення, я вперше відчуваю зараз саме таке відношення до України. Передати його словами важко, тому що я розумію, що це більше, ніж респект, це більше, ніж підтримка. Це так, от, ну, от люди, не то, що ми з вами, а навіть не бійтеся, навіть не сумнівайтеся, ми тут поруч, і ми от тільки, то ми не дамо, навіть не думайте.
Русланочка, привіт, я до вас долучилась. Ти знаєш, про що хотіла запитати?
Привіт, привіт.
Ти про журналістів сказала, мало інформації про Україну і так далі. Тобто, так зрозуміла, вони більше черпають інформацію з соціальних мереж. А люди, звичайні румунці, що казали тобі, про що питали?
Ті ж самі артисти, наприклад, з ким ти спілкувалася?
А знаєш, там от в кулуарах бувають різні розмови. Наприклад, одна жінка сказала мені, що неоднозначне ставлення до подій, от зараз, які відбуваються, не завжди розуміння, хто правий, хто кому там, чому, хто каже, от цю іноді плутаницю, такий просто хаос, каже, треба обов'язково, щоб Україна просто від себе давала інформацію вчасно. Не так, що з запізненням, а може і взагалі не давала, а хоча б вчасно, каже, бо так багато, ну, російської інформації дуже, вона всюди. Приїжджаєш, та не просто більше, взагалі давати інформацію.
Тобто просили більше інформації про Україну.
А, взагалі і інші говорили, що навіть по відношенню до мене було іноді, от в Європі зараз серед прихильників Євробачення навіть можна зустріти думку, що неоднозначно ставляться й до мене, в тому числі через мою проактивну позицію, таку і патріотичну, і політичну.
Угу.
Вже мене асоціює частина людей, що я от така активна в політиці, що я так відстоюю свою країну, що я так проти Путіна, що я так, ну, це відверто всюди заявляю на всіх прес-конференціях. І тому ніби от, може, і от з Україною іноді пов'язують, не то що іноді, а в першу чергу, якісь конфлікти, якісь проблеми, якісь...
Ну, такий час. Ну, що можемо
Ну, ми, вибачте, ми
І воно
зробити?
відстоюємо свою незалежність і,
настільки зразу, знаєш, воно от якось, я кажу, от так приємно, коли стаються моменти, що люди вникають, починають розуміти наш біль, і вони встають, і от таким, от, знаєш, шквалом
власне, зараз бачимо, як тебе зустрічали, як тебе приймали, це якраз фотографія з концертом.
емоцій вони зразу, вони виливають оцю емоцію і показують, навіть не думайте, ми з вами.
Руслана, ну стосовно інформації і інформації в Європі, за кордоном, слава Богу, з'явився Ukraine Today, і тепер можна також нести інформацію англійською, і цей канал можна побачити дійсно по всій планеті. А які ще ти бачиш варіанти для того, щоб розповідати тим самим європейцям, британцям або американцям, що відбувається в країні? Тому що, ну дійсно, приїздиш до будь-якої країни, Russia Today ти можеш знайти швидко. Слава Богу, з'явився ще Ukraine Today. Які ще варіанти?
У нас є хороший рецепт. Ми дуже всі об'єднані після Майдану. У нас дуже соціальна, сильна ком'юніті, саме соціальна.
Угу.
Ми можемо бути активні і об'єднані в соцмережах. Якщо ми будемо соціально активні в інформаційному полі, просто самі будемо промотувати Україну, самі будемо розганяти, розшарювати, розповсюджувати інформацію про Україну, не лінуватися робити це маленькими блоками. Хто як розуміє, іноді це можна об'єднано робити, як твіттер-шторми.
Але мені здається, це єдиний ресурс, коли ми будемо самі проактивні в першу чергу. Їм треба просувати і показувати те, що в нас дійсно відбувається, наші цінності.
Угу.
От у нас є прекрасна група 21 листопада, яку ми організували. Це спільна ініціатива така громадська. Ви ще про неї багато дізнаєтеся. Оце якраз група створена, люди об'єдналися, тому що вірять, що слова такі, як очищення, такі, як гідність, такі слова, як незалежність, дійсно свобода, що це не просто слова.
Угу.
Вони часто європейці сприймають та взагалі в світі Україну як надзвичайно перспективну країну з точки зору суспільства нового типу. Вони сприймають, що тут дійсно можлива абсолютна свобода. Ми в якійсь ілюзії для них, ми в якомусь такому іміджі, що вау, Україна щось собі там видобула і щось з того вау має статися. Тобто,
Головне, щоб знали, що з цим робити.
Дякуємо тобі, Руслана, за те, що ти до нас прийшла.
Руслан, ми будемо прощатися. Дозвольте ви запросити також на сцену.
Запрошуємо усіх. Це традиція вже наша вийти на сцену.
Друзі, будемо нести інформацію. Вчимо українську, вчимо англійську. Так, Руслан? Руслан, йди до нас.
ну, без англійської ніяк.
Та не на кухню, зачекай.
Ну, я не знаю, може там чай попити.
Тому що так, ну дійсно. І будемо, звичайно, розповідати всьому світу, як і робить це Руслана, про те, що Україна – це мирна країна, і ми хочемо миру, ми хочемо, щоб було мирне небо над головою. Це найголовніше. Руслан, тобі дякуємо.
Саме так. У мене гарний тризуб. Хто не помітив.
Любимо Україну. У гостях у нас була Руслана.
Ти нас гарно, дякуємо тобі, що ти є.
Дякуємо, що прийшла і доносиш інформацію світові про Україну і про нас, про українців, про все, що в нас тут відбувається.
Дякую. Спасибі.
А ми вам кажемо до побачення. Сьогодні сніданок завершується, але завтра, 6:45, разом із Марічкою Падалкою ви дізнаєтеся і про Україну ще більше, і про те, що ми для вас команда сніданку готує. І просто зараз
А просто зараз, друзі, подивіться продовження реаліті-шоу «Чотири весілля». Гарного вам настрою. Люди одружуються, народжуються діти, життя триває.
життя триває.
Будемо триматись. Дякуємо, що ви з нами.
Дякую.
Побачимо завтра о 6:45 у сніданку.
Доброго ранку.